Дихальні вправи для дошкільнят. Вправа «Чашка какао». Розповідає психологиня Савченко Тетяна.
Вітаю вас, дітки! Дуже рада вас привітати. Як ви гадаєте, чи важливо дихати, малята? Так, дихати дуже важливо, тому що коли ми дихаємо, ми живемо. Хочу вам розказати дуже цікавий факт про дихання. Чи знали ви, малята, що людина не може перестати дихати? І в середньому людина здатна не затримати дихання всього на одну хвилинку. Тому, малята, я хочу вас навчити правильно дихати. Задля цього ми з вами виконаємо декілька цікавих дихальних вправ. Перша вправа називається «Надуваємо животики». Приготовили ваші ручки, повторюйте за мною. Ліву ручку ми кладемо на грудину, а праву на животик. І починаємо вдихати повітря дуже повільно. Відчуваєте, як наповнюються ваші легені, потім животик. І тепер так само повільно ми видихаємо повітря. Спочатку з животика, потім з легень. Давайте повторимо ще раз. Вдихаємо і повільно видихаємо. Молодці, малята! І пропоную вам ще одну вправу. Вона називається «Чашка какао». Давайте уявимо, що у вас в ручках є чашка какао. І там дуже гарний йде аромат. Будемо вдихати цей аромат, повторюйте за мною. А видихати так, ніби ми намагаємося остудити це какао. І ще раз вдихаємо, видихаємо. І ще один раз. І давайте спробуємо це какао. Яке смачне! Дякую, малята, за те, що виконували зі мною всі дихальні вправи. До нових зустрічей!